У цьому будинку можна знімати фільм жахів. Через сирість тут усе відвалюється. Люди давно просять на ремонт, однак їх ніхто не чує. Тому люди звернулися до народного контролю. Пані Євгенія каже, ремонту будинку по вулиці Коцюбинського, 35 не бачила дуже давно.
Дуже плохо. Тут воно все це залуплено, тут туалет роблять, все пісяють, все ходять сюди.
Постоянно обсипається штукатурка, воняє з підвала, комаров багато. Скільки раз зверталися, щоб зробили ремонт, криша тече теж постійно. В такому під'їзді облущеному страшному жити. Ми ж то платимо за комунальні послуги, а вони не реагують ніяк на наші.
Бардак. Відбувається бардак, все поломане, вікна, бачите, які в якому стані під'їзд. Не робиться нічого.
Комунальники визнають, ремонтувати цей під'їзд треба було давно. Журналістів народного контролю запевняють, лад незабаром наведуть.
Справа в тому, що під'їзд робиться не за один день, тобто на протязі тижня-два це питання буде вирішуватись і проведена робота. Я думаю, на протязі наступного місяця це питання теж буде закрито.
Ми перевіримо, чи зроблять ремонт у цьому під'їзді. Михайло Рюхов, Сергій Немировський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.